Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був доволі цікавий автомобіль. Це Toyota Avalon дві тисячі тринадцятого року з мотором два і п'ять та гібридною установкою. Встановлювали ми на нього газобалонне обладнання преміум формату, це STAG Q-BOX PLUS. На жаль, він захований за фільтром, коробку фільтра. Форсунки STAG W нуль два B F C потужний з запасом. І редуктор Tomasetto Nordic X P також з запасом. Трубку можемо бачити вісімку і фільтр від сімерки. Так що вже налаштували, трошки пограли, щоб звичайно налаштувати. Раніше ми встановлювали такого формату, це Prius автомобілі. Ми чуємо, що газ включився, форсуночки вже клацають. Бачите, все вже налаштовано. Раніше на Prius ставили вже таких декілька, все працює чудово. Так, ми можемо бачити, що дійсно газ працює на автомобілі. Автомобіль завівся. Також клієнт захотів через адаптер лючок. Можемо бачити, так все чудово, не заважає. І балон захотів самий простий, так як машина економна на сорок два літра, шістсот на двісті. Так що все, машинка вже працює чудово, економить в два рази більше, і те, що їздить на гібриді, і на газу. Так що звертайтеся, вже досвід маємо зі встановлення такого формату автомобілів. Все працює, все надійно і ніяких зауважень і недоліків немає.